Державне свято День захисту дітей, яке співпадає з міжнародним, в Ладижині традиційно святкували з розмахом. Основні події першого червня у День захисту дітей розгортались на площі фонтанів, де на винуватців свята та їх батьків чекала цікава концертна програма, яку місту подарував міський відділ культури. Практично усі дитячі творчі колективи Ладижина розважали своїх ровесників на імпровізованій сцені перед Палацом культури «Прометей». Після того, як основна частина святкової програми відшуміла на площі фонтанів, закипіло життя у міському парку. Тут соціальні служби міста проводили для дітей конкурс малюнку на асфальті на тему «Світ дитячої мрії». Паралельно з цим у центральному парку Ладижина зусиллями двох місцевих громадських організацій Всеукраїнського союзу «Жінки-трудівниці за майбутнє дітей України» та Служби спілкування між інвалідами України за підтримки міського відділу в справах сім'ї і молоді було придбано п'ятдесят квитків на атракціони і роздано дітям із малозабезпечених багатодітних сімей та дітям з обмеженими фізичними можливостями.
Альошенька, будеш кататися, Льоша?
Да, ось білети.
Подобаються гойдалки тобі такі?
Да.
А ти часто ходиш на такі карусельки?
А,
Цей рік, каже, ще не ходили, бо квартиру продали, хату купили, той рік ми часто ходили. За свої гроші, а цей рік ще, каже, не було, да, Альоша?
Мамі тяжко.
цей рік не були. І на кулячці були.
Варто додати, що це свято стало для малих ладижинців днем толерантності, адже голова громадської організації «Служба спілкування між інвалідами України» Іванна Намєснікова намагалася максимально залучити до святкування дітей з обмеженими можливостями. Такі діти не часто можуть вільно спілкуватися зі своїми ровесниками, тож першого червня вони мали змогу кілька годин побути разом і отримати заряд позитиву.
Кому потрібна допомога протягом року? Збирайте дуже легенькі документи. Довідку про те, що дитина хвора, копію свідоцтва про народження, копію вашого паспорта, спеціальна там є анкета, яку заповнити, заяву написати, але саме головне – це акт обстеження. Берете з міської ради, хай вам дадуть акт обстеження, щоб дитині создані нормальні умови. Що ви, як то кажуть, це для того зроблено, щоб батьки не використовували хворобу дітей у власних цілях, щоб справді воно йшло для дитини. Немає значення, чи це піде на лікування, чи це піде їй на їду, чи їй піде на одяг, чи на придбання столика, допустим, чи там чого. Немає значення чого. Саме головне, щоб ті кошти, які дала моя організація, вони справді йшли іменно для дитини. Зрозуміло? Якщо вам це треба, то кожен рік будете поновлювати. От, наприклад, проти членства моєї організації немає. Ви членами не можете стати організації. Але я допомагаю всім, кому потрібна допомога.
У свою чергу, фізично здорові дітлахи переконалися, що певні вади організму не повинні заважати дітям вести повноцінне життя. Тетяна Тронець, Радіо Ладижин.